Друзі, ну що, ми дочекалися нарешті весни і дочекалися нарешті літа. Ось, ну, в нас зараз похолодало, <laughs> ми знову ходимо в куртках, дощ цілий день, але тим не менше, погляньте, яка, яка вітрина. Вітрина дуже літня. В моді в нас, в Україні принаймні, <laughs> поки що квадратні, квадратний носок у взутті. І ось таке поєднання кольорів. Це вітрина магазину «Vovk» і ось таке рішення весняного, весняно-літнього образу. Це сукня-сарафан, квітковий принт та білий м, піджак. Також вітрина «Vovk» і такий костюм двійка, який нагадує дещо піжаму. Дивіться, вже готовий образ. Це така біла сорочка, скажімо, атласна, добре? Я не розбираюся в тканинах, мені треба дивитися склад. тисяча двісті. Неважлива зараз ціна, подивіться просто образ. Мені дуже подобається. І штани, і чорні туфлі. Низ, це може бути, хоча можуть бути тут босоножки, да? білі, білі босоніжки. Але з чорними також прикольно. Дуже круто, як верх підійде сюди ось цей блейзер, як на картинці справа, зараз ви бачите. Це також в Reserved. І ці блейзери, здається, в двох є відтінках в наявності. Так само, як штани, до цього блейзера будуть пасувати і шорти. І шорти також є в наявності, далі ви побачите. Абсолютно ідентична, однакова тканина як на цих брюках, так і на цьому блейзері. Під білий блейзер, звичайно ж, пасуватиме такий відтінок, як чорний. Наприклад, це може бути топ, майка, якась блуза, чи то навіть сорочка. Також сюди, до речі, підійшла б рожева якась, так, сорочка або... Так, це вже шорти, дивіться. З такої ж тканини, як і блейзер. Шорти, блейзер плюс топ чи майка. І вже виходить такий образ. Також є рожеві в наявності шорти, нова колекція, і шорти, і блейзери. Ну що ж, однозначно білий відтінок, білий колір зараз один із трендових. В мене в руках є ось такий топ-блуза.
Такі топи представлені в магазині в двох відтінках. Це чорний та білий. До речі, чорний дуже крутий, також, як і білий, але чорний буде класно, я вже бачу, із біжевими, наприклад, брюками, да? Або з білими буде дуже круто поєднуватися. Дуже цікавий колір цього блейзера привернув мою увагу. Сподобався ось такий також світшот, легесенький такий, можна на зараз вдягати. Пастельний такий відтінок зеленого, або щось таке, типу м'ятний. Так, більше м'ятний. Для мене особисто підійде ось така сумка. Якщо чесно, сьогоднішній е, резервед мене не дуже вразив, тому що, в принципі, все те саме. От я не була десь тут місяць тому назад. Єдине, що з'явилися купальники, але купальни, про купальники поговоримо, можливо, вже в якомусь наступному відеоролику. А, нічого особливого не, не з'явилося. А сумка мені реально подобається. Сумка-мішок. Її можна носити як рюкзак, до речі.
Ціна реально завищена, тому що це не шкіра і буквально десь можна зачепитися і вже буде дірка. Тут в нас дещо запахло літом, ось такі футболки. А ось і мода минулого року, пам'ятаєте, лосини або велосипедки, чорна майка і зверху ось така біла е, з льону сорочка. Дуже класно. Мені подобається такий варіант, спортивний і в той же час е, дуже стильно. Сюди підійде будь-яке, мені здається, взуття, не обов'язково кросівки. Сюди можна навіть лофери вдягти, якщо це довгі лосини, наприклад, буде з лоферами класно. Думала, що не скажу, але скажу. Дивіться, не люблю записувати голос окремо і потім накладати його на відео. Як це робить, до речі, Яна Скворцова, яку, я знаю, ви дивитесь, дуже багато хто з вас дивляться. От вона прям штампує ці відео, і в неї голос іде окремо. Тобто вона відеоряд робить окремо, голос е, записує вже вдома, да, окремо, потім це все з'єднує. Так як в магазині була музика весь час звучала, я не мала можливості говорити поверх своєї відеозйомки. Не дивлюся, до речі, Скворцову, тому що ніде, ні словечка вона не обмовилася про війну, про те, що Росія напала на Україну. Це при тому, що в неї півмільйона майже підписників, і її дуже багато людей дивиться з України, українців в світі. І, якщо чесно, мені настільки гидко з цього приводу, що от така людина, да, такі, на таку широку публіку, аудиторію, і вона, вона мовчала про це. Просто не дивлюсь. Повернімося до Reserved і до моди. Погляньте, появилися в новій колекції ось такі шикарні, тканина схожа на шовк, шикарні костюми двійки, це такі блузи і широкі штани, щось по типу піжами. І як уже нам звично стало, що такий спортивний стиль, да, домашній стиль вийшов уже на вулиці. І особисто мені подобаються все ж таки зелені відтінки.
цього костюму, що зліва, аніж, наприклад, рожевий, який справа з вітрини магазину «Vovk». А як ви ставитесь до таких костюмів майже піжамного плану? Напишіть в коментарях. Особисто я не бачу нічого проти, навпаки, дуже зручно.
Ну, наприклад, ці рожеві е, босоніжки і туфлі я вже спостерігала, здається, рік тому назад. Мені здається, ця блуза, вона вже більше на осінь підійшла б, ні? Весняна все-таки. Просто дуже давно не була в Reserved. Красиво. Мені спершу здалося, що це пташки. І дійсно схоже щось і на пташок, які сидять на гілках, і на квіти. Це, звичайно, принт квітковий.
Друзі, дякую всім за перегляд. Нову колекцію в Reserved ми продовжимо з вами дивитися вже в наступному відеоролику. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім і удачних вам покупок!